Щоранку о 9-й годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Воїнів і цивільних громадян, які від московського нашестя в російсько-українській війні загинули.
Син приходить додому і каже: "Ура, ура!" Кричить. Я кажу: "Що таке?" А він каже: "Мене зачислили в батальйон Чернігів". А я кажу: "Війна йде, що ти собі думаєш? Як так можна?" А він каже: "Тепер я вже самостійний і можу все вирішувати сам". Він був дуже активний. І вчителі, які говорили, ніби Саша нічого й не слухає. Але що не попитай, він завжди все знає. У 14-му році він загинув.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Став він у 16-му році, підписав контракт і пробув 3 роки. Контракт у його закінчився, він тоді перейшов на Чернігові, підписав Чернігові контракт теж на 3 роки. Потім почалася масштабна війна, був на Чернігівщині. Потім у кінці грудня підписав контракт. Начало січня він перейшов у 71-у окрему бригаду. Ну а 24 січня він загинув.
Про службу він нам не розповідав особо, казав, воно вам не потрібно. Спокійний, врівноважений він, працював учителем фізкультури.
Спокійний, тихий, врівноважений. Завжди він сто раз подумає, а потім зробить. Завжди всім допомагав.